Доброго вечора, шановні наші глядачі. Сьогодні ми знову з вами в рамках нашої програми «Єдина родина, єдина країна». Гості нашої програми Валентина Миколаївна Нікітенко, професор психології, жінка-берегиня, голова нашого центру «Берегиня» психологічної адаптації жінок України, голова, член Координаційної ради.
Создать наш центр помощи «Берегиня». Вы нас можете найти на портале «Stolica». Я хочу, чтобы все, что вас тревожит.
І в нашій газеті «Столична неділька», яка також тижневик громадсько-політичний, де ми теж даємо інформацію про наш центр адаптації, психологічно-соціальної адаптації жінок України. І також ми проводимо наші зібрання досить часто і в рамках нашого руху, громадянський рух «Жінки за об'єднання українського народу». Але сьогодні мова не тільки про Майдан, який в Києві. Сьогодні в нас майдани тривають по всій Україні. Сьогодні в нас майдани в Дніпропетровську, і в Донецьку. І сьогодні ми Валентину Миколаївну запросили як сестру сусідньої держави Росія. І ми хочемо теж наголосити, що не тільки проблеми жінок України, російських жінок теж дуже багато своїх власних проблем. Але ми, сестри, ми за те, щоб не було війни між нами, тому що ми дійсно брати, і це братня держава. І ми віримо, що всі росіяни нас люблять так само, як ми любимо їх. І ми в цій програмі також хочемо, щоб Валентина Миколаївна нам теж про це розказала, і відчуття саме російської сторони, простих російських громадян, жінок, які в них до нас почуття, яке відчуття, і що про нас на сьогоднішній день говорять в Ростові-на-Дону, де наш біглий президент дає свої конференції, що про нас говорять в Москві, в Казані, і що про нас говорить наша сестра Росія.
Мои родители живут в Краснодарском крае, станица Кущевская. Это восемьдесят километров как раз от Ростова-на-Дону. Я старинного рода казачка, правнучка атамана Кущевского куреня. Вот по праву казачьей поруки я и приехала по доброй воле помочь здесь.
Валентина Миколаївна постійно приїздить до нас, це вже дев'ятий раз вона приїздить на тиждень, потім знову уїде туди, бо там в неї старенькі батьки, і знову до нас приїжджає, ми її запрошуємо, тому що звертається дуже багато людей за допомогою чисто психологічного характеру, теж цілі черги записуються до нас, щоб з нею поспілкуватися, почути добре слово і, звичайно, приїздить до нас з новинами з братньої Росії.
Были пасхальные дни, и, как водится, в эти пасхальные дни мы ходили друг к другу в гости. Была Красная Горка. А вы знаете, что на Красную Горку мы ходили к родителям. Разрешено посещение кладбища. И туда съезжаются со всей страны. И вот все, что там обсуждалось, это был как совет, как у, у казаков круг. Всех беспокоило одно чувство. А что там с нашими сестричками, которые вышли замуж на Украине? А что там с нашими сыночками, которые там остались, обрели семью? А что там с нашими внуками, внучатами? А кушают ли они вдосталь? А нет ли угрозы какой их жизни? То есть тревога матери, она передается, наверное, мыслями. Потому что, когда я к вам позвонила, вы сказали, что вы чувствовали эту тревогу так же, как и я. Так вот, мои дорогие, давайте сделаем,
Але знову ж таки, підбурювання до війни, е, така нес- неспокійна обстановка, е, скажімо, сепаратисти, які е, дійсно вони є, і дійсно е, навіть такі е, страшні події відбуваються, коли показують російський канал двадцять четвертий. Я не розумію ці канали, е, які показують, е, наприклад, полонених наших е, офіцерів Служби безпеки України і показують сліди катувань, що якісь там е, проголошені мери, їх взяли в полон і все таке інше. Ми категорично проти того, щоб на нашій території відбувалися такі події. Ми мирні люди і, звичайно, все має йти е, своїм, е, своїм чередом, як кажуть. І в нас зараз ми, Україна, напередодні виборів. Ми, звичайно, хочемо, щоб ці вибори відбулися, а не дивлячись на те, що е, всякі сили політичні і з російської сес- е, сес- сестри Росії, скажімо, роблять все для того, щоб е, вони не відбулися. І, звичайно, наш український народ колотять, і, е, звичайно, у нас такі е, події відбуваються. Через те є і центр «Берегиня».
уважаемые господа, уважаемые люди с высокой буквы, я хочу вам сказать следующее. Вы всегда можете найти меня на сайте «Stolica». Я хочу, чтобы вы доверили то, что вас тревожит. Я поняла из ночных бдений и работы на Майдане, что люди нуждаются в правильных беседах, в разъяснениях, в конкретной помощи, не в философствах, а именно в конкретной помощи. Но бабушки наши учили помогать людям, глядя в глаза, не прятать свои лица за масками.